Вітаю на каналі Оповідача. Цей твір ти чуєш українською мовою уперше, і це лише для ознайомлення. А от подальша доля аудіокниги залежить тільки від твоєї активності. Тому не зволікай, а я поки розігрію мікрофон. Немає клієнта гіршого, ніж невинна людина. Джей Майкл Холлер, адвокат з кримінального захисту, Лос-Анджелес, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Лінкольн для адвоката. Майкл Коннеллі. Частина перша. Досудове слідство. Ранкове повітря з пустелі Мохаве наприкінці зими таке чисте і свіже, як ніколи в окрузі Лос-Анджелес. У ньому витає присмак чогось багатообіцяючого. У такі моменти я люблю тримати вікно в своєму офісі відкритим. Є кілька людей, які знають про цю мою звичку. Наприклад, Фернандо Валенсуела, поручитель, а не бейсболіст. Він подзвонив мені, коли я якраз в'їжджав до Ланкастера на ранкове засідання, що починалося о дев'ятій. Почувши, напевно, у слухавці свист вітру, «Мік», – сказав він. «Ти сьогодні на півночі округу?» «Поки що так», – відповів я, підіймаючи скло, щоб краще його чути. «Маєш щось для мене?» «Так, є. Мені здається, у мене з'явився перспективний клієнт, але його перше слухання об одинадцятій. Встигнеш повернутися?» Валенсуела тримає невеличкий офіс на Ван Найс бульварі за квартал від муніципального центру, де розташовані два суди та міська в'язниця Ван Найс. Його бізнес називається «Свобода під заставу». Номер його телефону написаний червоними неоновими літерами на даху офісу. Видно навіть з третього поверху в'язниці, з блоку для особливо небезпечних. Він також викарбований на фарбі поруч із кожним телефонним апаратом у решті відділень в'язниці. Можна сказати, що його ім'я назавжди вписане в мій різдвяний список. Щороку в грудні я дарую усім з цього списку банки святкових горіхів Плентерс. Кожна оздоблена бантом і стрічкою, але всередині немає жодного горіха, лише готівка. У моєму списку багато власників заставних контор. Святковий мікс я їм аж до весни, висипаючи собі в пластикову тарілку з Tupperware. Після мого останнього розлучення іноді це єдине, що в мене є на вечерю. Перш ніж відповісти Валенсуелі, я прикинув, скільки часу забере поточне засідання. Мій клієнт Гарольд Кейсі. Якщо справи розглядатимуть у алфавітному порядку, я без проблем встигну до одинадцятої у Ван Найс. Але суддя Ортон Павел відбував останній термін на посаді. Він йшов на пенсію, а це означало, що його більше не турбували вибори, голоси адвокатури чи будь-які інші політичні впливи. Щоб продемонструвати свою незалежність, а можливо й помститися тим, кому він мусив догоджати всі ці дванадцять років, він любив порушувати порядок слухань у залі суду. Іноді засідання йшли за алфавітом, іноді у зворотньому порядку.
іноді за датою подання справи. Дізнатися, який принцип сьогодні, можна було лише коли вже сидиш у залі. Часто адвокати годинами просиджували, чекаючи своєї черги. Судді це подобалося. «Думаю, до одинадцятої встигну», – сказав я, хоча не був упевнений. Що за справа?
Гроші там серйозні. Адреса в Беверлі-Гіллз. Сімейний адвокат уже зранку тут був. Це серйозний клієнт, Мік. Йому призначили заставу в півмільйона. І сьогодні вранці адвокат його матері без вагань заклав нерухомість у Малібу, щоб забезпечити її. Навіть не намагався добитися зменшення суми. Гадаю, вони не дуже бояться, що він утече.
За що його взяли? Мій голос залишався рівним. Запах грошей часто викликає азарт, але я достатньо потурбувався про Валенсуелу на Різдво, щоб тримати його на гачку. Я міг залишатися холоднокровним.
Поліція інкримінує йому напад з обтяжуючими обставинами, нанесення тяжких тілесних ушкоджень і замах на зґвалтування,
відповів поручитель.
Прокуратура ще не висунула офіційних звинувачень, а наскільки мені відомо.
Поліція зазвичай перебільшує обвинувачення. Головне, що зрештою подасть до суду прокуратура. Я завжди кажу, справи заходять у суд як леви, а виходять як ягнята. Те, що починається як спроба зґвалтування і тяжкий напад, цілком може завершитися звичайним побиттям. Мене це не здивує, хоча навряд чи з такої історії вийшов би перспективний кейс. Але якщо я встигну першим дістатися клієнта і укласти угоду на основі початкових звинувачень, то пізніше, коли прокурор їх пом'якшить, виглядатиму в його очах героєм. Маєш якісь подробиці? Запитав я.
Його взяли минулої ночі. Судячи з усього, невдале знайомство в барі. Сімейний адвокат каже, що ця жінка просто хоче грошей. Знаєш, цивільний позов після кримінальної справи. Але я не впевнений. Кажуть, її добряче відлупцювали.
Як звати адвоката?
Завжди. Десь тут у мене е, його візитка.
Я глянув у вікно, поки Валенсуела рився в паперах. До суду в Ланкастері залишалося дві хвилини, до початку слухань дванадцять. Щонайменше три з них мені треба було викроїти, щоб переговорити з клієнтом і повідомити йому погані новини.
О, окей, ось він.
Нарешті сказав Валенсуела.
Його звати Сесіл Добс. Адвокат. Офіс у Сенчурі Сіті. Казав же тобі, гроші.
Валенсуела мав рацію, але справа була не в самому офісі в Сенчурі Сіті, а в імені. Я знав про Добса за його репутацією. Можна було припустити, що в його списку клієнтів ледве набереться один-два, які не жили б у Бейл-Ейрі чи Холмбі Гілз. Його клієнти поверталися додому туди, де зірки, здавалося, тягнулися з небес, щоб торкнутися обраних. «Давай ім'я клієнта», – сказав я.
Луїс Рос Руле.
Він по літерах продиктував ім'я, і я записав його в блокнот.
Майже як рулетка, але вимовляється руле.
Уточнив він.
Ти будеш тут, Мік?
Перед тим, як відповісти, я записав у блокнот іще одне прізвище – Добс. Потім поставив Валенсуелі зустрічне питання. Чому я? Це мене попросили? Чи ти сам мене порекомендував? Тут треба було бути обережним. Я мав припустити, що Добс – такий адвокат, який, не вагаючись, піде в адвокатську палату Каліфорнії, якщо дізнається, що захисник платить поручителям за клієнтів. Насправді я вже почав задумуватися, чи це не підставна операція, яку Валенсуела не розпізнав. Палата й раніше мала до мене претензії. Не раз.
Я просто запитав Руле, чи в нього є адвокат, січеш? Адвокат із кримінальних справ. Він сказав, що ні. Я згадав про тебе, але не наполягав, просто сказав, що ти хороший. М'який підхід, розумієш?
Це було до чи після того, як з'явився Добс?
До. Руле подзвонив мені вранці з в'язниці. Його тримають у секторі для небезпечних. Мабуть, побачив вивіску. А Добс прийшов уже після. Я сказав йому, що ти погодився, розповів, хто ти такий, і він був не проти. Він буде там об одинадцятій. Сам побачиш, який він.
Я на мить замовк, зважуючи слова Валенсуели. Чи він говорить правду? Такий, як Добс, мав би власного адвоката для таких випадків. Якщо це не його спеціалізація, то у фірмі точно був би фахівець або принаймні хтось на підхваті. Але зі слів Валенсуели виходило, що Руле прийшов ні з чим. Це означало, що в цій справі є більше невідомого, ніж відомого.
А Мік, ти ще тут?
Перепитав Валенсуела. Я ухвалив рішення. Рішення, яке зрештою приведе мене назад до Хесуса Менендеса і про яке я ще не раз пошкодую. Але в ту мить це був лише черговий вибір, продиктований необхідністю та звичкою. «Я буду», – сказав я. «Побачимося об одинадцятій». Я вже збирався покласти слухавку, коли почув, як Валенсуела знову заговорив.
І ти ж не забудеш про мене, так, Мік? Ну, ти ж розумієш, якщо це справді золота жила.
Вперше Валенсуела прямо натякав на винагороду. Це лише підсилювало мою параною.
Тож я ретельно добирав слова, щоб вони влаштовували і його, і адвокатську палату, якщо вона слухала. Не хвилюйся, Вал, ти в моєму різдвяному списку. Я вимкнув телефон, не давши йому мовити більше, і сказав водію зупинити біля службового входу до суду. Черга на рамку металошукача там коротша, а охорона зазвичай не проти, щоб свої адвокати проходили без зволікань. Думаючи про Луїса Росса Руле, про справу, про можливий прибуток і небезпеки, що чекали попереду, я опустив скло, щоб насолодитися останньою хвилиною чистого ранкового повітря. Воно все ще мало присмак чогось багатообіцяючого.